Грудень місяць надзвичайно багатий на свята, як державні, так і народно-календарні. А ще це можливість висловити свою вдячність і привітати тих, хто впродовж ось уже майже чотирьох років війни, не покладаючи рук, працює на перемогу. До пустовітських сіткарок, які вже мають більше трьох тисяч сіток, що захищають наших бійців, завітали поважні гості. Зі словами вдячності до невтомних майстринь звернувся перший заступник міського голови Дмитро Жукотанський.
Як завжди, радісно до вас приїжджати, у вас така гарна позитивна енергія, і завжди вона заряджає на, і мотивує. Той функціонал, який ви забезпечуєте, ту допомогу, яку ви робите армії, вона невід'ємна частина і наближення до перемоги. Дівчата, тому ми з великою шаною і повагою до вас відносимося. Ще раз повторюсь, ми, наш приїзд і візит – це виключно для того, щоб очередний раз побачитися, очередний раз поспілкуватися і зробити такі невеличкі смаколики. У нас є благодійний фонд, у нас є стратегічний партнер, у нас є ті люди, які об'єднали зусилля для того, щоб допомагати один одному, допомагати армії. Є компанія «Легко», є компанія ем ха пе, які от сьогодні ми вас трошки пригостимо. От, от наш простий такий формат і візит, і можливість поспілкуватися.
Депутат Обухівської районної ради, волонтер Юрій Колісник також подякував пустовітським сіткаркам.
Давайте в першу чергу подякуємо нашим захисникам, що сьогодні захищають нашу країну. Е, Будемо надіятися на перемогу, що вона най- найскорішим часом нас. Вам подяка щира за ваш труд. Оце питання, ви знаєте, вже три тисячі за сьома сітка сьогодні.
Вже п'ятнадцята.
п'ятнадцята, да, дівчата уточнили, е, сплетена. Це ви розумієте, е, сьогодні е, війна дронів і ваші сітки одну із самих е, важливих напрямків, тому що заховати техніку, заховати хлопців, заховати те, це дуже важливо. Спасибі вам велике за це все питання. Ви завжди стоїте на самих передку нашої, із самих перших днів, я це питання знаю, і ми це питання пам'ятаємо завжди, що ви з перших хвилин на цієї війни підтримали і підтримуєте наших захисників.
До привітальних слів приєднався і Юрій Короб, координатор із взаємодії з військовими і ветеранами благодійного фонду ем ха пе «Громаді».
Ну, сказано вже дуже багато чого. Я доповню тільки тим, що об'єднавши наші зусилля, да, громади, люди, яким не байдуже, тільки так ми зможемо перемогти. Тому я дуже вам вдячний По можливості, якщо потрібно, ви можете звернутися до благодійного фонду. Я впевнений, що ми знайдемо якийсь вихід і допомогу для вас сто відсотків. Тому разом до перемоги.
Сіткарки, активістки Пустовіцької сільської громади щиро подякували за увагу, підтримку і, в свою чергу, об'єднавши всі три грудневі свята – День волонтера, День Святого Миколая і День української хустки, привітали поважних гостей.
Організовуємо, плетемо, замовляємо, доставляють нам. Ми збираємо кошти, розраховуємось, плетемо сітки і на передову передаємо. А хлопці з передової нам пишуть письма. Оце вони передали нам лист.
Саме найдорожче. Що грамоти грамотами, а ще своїми руками.
Дякуємо вам за надані маскувальні сітки для сорок. Я не знаю, як розшифрувати, ви розшифруєте. Ваш вклад посилює нашу оборону та зберігає життя нам і всім воїнам. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Разом до перемоги. Слава Україні!
Ці слова, да, ми дійсно плакали, бо вони написали, ви нам передали, що дівчатам передайте, подякуйте за цю, за цю працю, бо це дійсно це те, що, що, що найдорожче.
На колінах писали, але
Це Віталій Абрамович, який вже довгий час працює з нами. Він, саме він займається логістикою, напряму працює з командирами бойових підрозділів. Як ти забезпечуєш хлопців вчасно сітками?
Ну, вітаю. Наразі е, замовлень дуже багато. Працюємо по напрямках, які найкритичніші. Тобто у нас напрямки це Суми, Чернігів, Дніпро, е, Донецьк, е, Херсон, Харків, Запоріжжя. Е, Працюємо невпинно і напряму з хлопцями, тобто можна по документах, можна без документів. Наразі сьогодні дівчата молодці, сплели сітки, які їдуть в навчальний центр для накриття техніки. Тобто війна не тільки на передку, а війна і в тилах, де наші хлопці навчаються і, і, трену, і тренуються.
Потребують захисту.
І треба захист, тому що ж москалі б'ють вже і по всіх центрах так само. Тобто працюємо далі, і все буде Україна, слава Україні! Ждемо перемоги!
Йдемо перемоги. Ще у нас тут є мами, в яких діти зараз там в Покровську на фронті воюють.
Катерина Васильівна, син якої на фронті.
Так, да, звісно, ми вже дуже потомилися, потомилися чекати наших, наших синочків. Але, але настають такі свята Миколая, Різдва Христового, ми дуже їх молимо, просимо. Нехай Богородиця покриє їм своїм омофором, нехай Микола Чудотворець Пошле хороших їм чудес, Боже милосердний, нехай їх освободить від їхніх наклепів там таких, де вони повертаються, хай їх, хай їх оберігає наш Ісус Христос. О Боже, поверни нашій Україні мир і злагоду. Слава нашій Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ну і директор будинку культури є свято ж хустки.
Ну, напередодні Дня м, хустки української е, наші дівчата-сіткарі пустовітовські одягли дуже святкові хустини. Подивіться, які вони всі, кра- всі красиві. Ми цим висловлюємо свою любов нашим синам, батькам, чоловікам, які захищають нашу землю від ворога. Українська хустка – це оберіг, це символ любові і благополуччя. Тож в цей день я звертаюся теж до наших захисників. Я вас дуже прошу, згадайте своїх матерів. А ми будемо молитися за вас і чекати додому живими. Слава Україні!
Ну, і як уже Різдво і будуть ті колядки, то ми можна заколядуємо, да?
Послухайте.
Україні стала новина, що ніби швидко скінчиться війна. Ісус маленький свої молитви зверне до Бога, слізно просячи. Ісус маленький свої молитви зверне до Бога, слізно просячи, буде просити у Всевишнього, щоб ворог лютий зрозумів його, Ірода злого, ідола війни, навіки з дому свого прожени. Ірода злого, ідола війни, навіки з дому свого прожени. І хай назавжди пропаде цей кат, що стільки лиха й спопелених хат, і з руським міром він до нас завіз горе і море материнських сліз. І з руським міром він до нас завіз горе і море материнських сліз. Просим тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам волю, дай нам силу, дай нам миру. Просим Тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам волю, дай нам силу, дай нам миру. Слава Україні!